Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати рогалики на сметані. Для тіста мені потрібно вісімсот грам борошна, чотириста грам масла або маргарини я вже натерла, чотириста грам сметани, дві чайні ложки амонію та ванілін. Якщо нема амонію, можна дати дві чайні ложки розпушувачу або одну повну чайну ложку соди згасити оцетом. В миску викладаю натерте масло, всипаю борошно та все перетираю гарненько масло з борошном. Перетерла масло з борошном, тепер вливаю сметану. Додаю амоній дві чайні ложки та ванілін. Замішую тісто. Амоній погаситься в сметані. Сметана має бути холодна. У мене двадцятивідсоткова. Тепер гарно замішую тісто. Довго вимішувати не потрібно. Зібрати все докупи. Ось таке вийшло тісто. Тісто тугеньке. Ставлю тісто приблизно на годину, можна на дві, поставити в холодильник. Можна замісити на ніч. Тісто простояло в холодильнику дві години. Тепер тісто ділю на шість частин. Ці всі частини я забираю в холодильник, а буду працювати лише з одною частинкою. Підкочую до середини. Тепер це тісто розкатую в круг. Якщо тісто липне, то трохи його припудрюю борошном і гарненько розкачую. Тісто я розтачала. Тепер тісто ділю спочатку на половину, потім ще раз на половину і знов на половину, і кожну частинку знов на половину.
Вийшло в мене шістнадцять таких половинок. Тепер ось тут такі краєчки я ще поділю по половинці, трошечки. Тоді в нас буде дуже красивий згиб. Духовку я включила, щоб нагрівалась на сто вісімдесят градусів. Розклала вже варення і зараз буду загортати. Ось такий рогалик вийшов. Я спеціально розрізала кінець рогалика, щоб ось такий був загиб. Повидло в мене дуже густе, краї не загинаю. Ось такий рогалик. Дуже легко, тісто еластичне, дуже таке не прилипає до рук. І так загортаю всі рогалики. Рогалики я виклала в противень, ставлю випікатися хвилин на двадцять на сто вісімдесят градусів. Ось напекла я всі рогалики і зараз буду рогалики обкачувати у цукор пудрі. Викладаю по декілька штук і складаю в миску. Ось так обкатаю всі рогалики. Ось напекла цілу миску рогаликів. З цієї порції вийшло два кілограма. Зараз подивимось, які всередині. Ось, розламала. Повидло дуже густе, воно навіть не розплавилось, ні нічого не розтопилося. Зараз попробую один кусочок. М-м-м. Тісто таке слойоно-пісочне. Дуже смачно. М-м. Смакота. Раджу всім напекти таких рогаликів, тому що їх виходить дуже багато. І зекономити можна, напевно, більше, ніж половину грошей. Вони виходять бюджетні та дуже смачні. Якщо вам сподобався рецепт таких смачних рогаликів, то напечіть таких рогаликів, почастуйте своїх рідних та близьких. Вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і нехай вам все вдається. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.